Вже розіграш цього ауту залишає на Мар'євича Цимбаревич. Мар'євич саме на Цимбаревича, друзі. Гол. Гол, друга хвилина. Нова пошта веде в цьому матчі. Михайло Полторацький ще ще раз уболіває за Тех Юнайтед. Данилів. Цілить м'ячу Назарова. До Гаделі м'яч не доходить. Нівталієв. Прискочили до нього двоє. Нівталієв намагається скинути. Зараз нема Цимбаревича. Але є, зокрема, граючий тренер із м'ячем Руслан Нівталієв. Назаров. Мар'євич, ударна позиція. Башаєв виручає. А добивання і стає рахунок два нуль на користь Нової пошти. Шоста хвилина. два нуль. Назаров. Партнер на газоні Нів... Переведення. Мар'євич, Мар'євич закладає, кидає суперника. Виконує переведення, яке доходить до Борискова. Мар'євич. Мар'євич низом. Ага. Назаров. Низом. Лишає знову на місці Мозговий. Вказав арбітр про відкладений фол для Нової пошти. Скидка грудьми від Цимбаревича і відгукнеться Назаров. Момент. Моменти! Гол. три нуль Андрій Назаров. Зробить Андрій Назаров. Друзі, три нуль. сімнадцята. Лясота. Гаделія. Щерба. Щерба, Щерба спробує. Із ударом. Назаров. Назаров! Удар Башаєв. Партнери біжать. П'ясецький. П'ясецький про Башаєва. Потім падіння. На газоні П'ясецький за межами поля.
Нефталієв віддає для Назарова. Не зміг пробити. І Данилів. Назаров переслідує. Переведення. Шанс для Лясоти. Лясота. Ткаченко. Ну. Мар'євич. Мар'євич знову. На Назарова. Данилів. Мовчать арбітри. Момент. Данилів. Бойко. Кеп. Іде центром Андрій Мар'євич. Фол. Жовта для Кепа П'ясецького. Передача для капітана Тех Юнайтед. П'ясецький праворуч. Зуєв. Втрата порожнього. чотири нуль. І Валерій Бойко, капітан Нової пошти. Він сьогодні теж із забитим голом в активі. Данилів. Степанюк, Степанюк. Кіпер перед собою не буде добивання. Вперед. Вибив Андрій Назаров. Данилів настигає м'яча. М'яч у грі.